У нас з першого серпня цього року розпочалися додаткові заходи з імунізації проти кашлюку, дифтерії, правця в Черкаській області, і це дитяче і доросле населення. І ці додаткові заходи пов'язані з тим, що в нас і в Україні, і в нашому регіоні збільшилась захворюваність. Основна мета цих заходів – це надолужити щеплення і запобігти виникненню розповсюдженню спалахів. Ну, насамперед хочу розказати про кашлюк, тому що <clears throat> ця інф-, це інфекційна хвороба, яка вражає і дорослих, і дітей, і вона останні роки в нашій, в нашому регіоні не реєструвалася. А от за вісім місяців цього року в Україні практично зареєстровано шість тисяч випадків. В нашому регіоні це вісімдесят дев'ять випадків, причому розповсюдження цього захворювання воно не однакове на нашій території. Найбільш всього вражені Уманський район, Звенигородський і Черкаський. Характеризується це захворювання приступами, нападами кашлю. І е, маленькі діти, вони страждають найбільше, тому що е, може статися в них під час нападу зупинка дихання. І це дуже небезпечно, тому що <clears throat> діти маленькі, в них адаптивні е, свойства не дуже розвинуті. І в деяких країнах навіть реєструвалися випадки смерті від цього інфекційного захворювання. На сьогоднішній день забезпечені ми вакциною повністю. А К Д П у нас приблизно сорок дві тисячі на сьогоднішній день доз. Це предостатньо для проведення і додаткових заходів, і планової вакцинації. І, е, значить, дифтерія і правець зі зменшеним вмістом антигену у нас на сьогоднішній день дев'ять тисяч доз. Але м, вакцини, вони використовуються поступово, але і надходять у нас з певним періодом. Тому і Міністерство охорони здоров'я, Центр громадського здоров'я МОЗ України, ну і ми зацікавлені в тому, щоб наш склад не пустував і щоб ми розвозили вакцини або к нам зверталися, і ми віддавали ці вакцини на вакцинацію. Всі е, пацієнти, які бажають отримати щеплення, вони повинні звернутися до свого сімейного лікаря. Навіть якщо в них нема декларації, заключеної з тим чи іншим е, лікарем, вони можуть звернутися в медичні заклади первинної ланки. І е, тоді керівництво надасть повну інформацію, І е, організує проведення щеплень, якщо е, пацієнт звернувся, ну, не до свого лікаря. Е, Всі вакцини перевірені, вони мають всі дозвільні документи, вони ефективні і м, використовуються дуже давно, я вже про це говорила. Ну, головне, що вони безкоштовні і е, всі, хто приїхав, хто не знає, куди звертатися, хто не може отримати повноцінну інформацію, е, я пропоную навіть звертатися в наш центр. Ми надамо всю, <laughs> всі дані, які в нас є, і по документації вакцин, і по тому, як вони зберігаються, і хто працює з цими вакцинами, вакцинами, і навіть допоможемо організувати проведення щеплень.